Що це робиться, Україно? Що ж це коїться, золота? З крові хлопчиків, що загинули, моя міць і душа пророста. Що ж це робиться, моя земле? Рвуть, рубають тебе на шматки. Мене, мову нищать даремно чужоземні якісь вояки. Як же бути нам, батьківщино? Як для діток все зберегти? Лиш тоді будуть цінні святині, коли житимемо я і ти.
Рідна мово, у тебе свято. Ось поглянь, скільки тут багато тих, хто серцем про тебе дбає, хто сьогодні нас захищає. Наш незламний народ не скорився, він віками боротись навчився. Тож такі прихильники слова збережуть для нащадків і землю, і мову. Бо ми пахнемо чорнобривцями мами, що посіяла ненька золотими руками. Бо в серцях українців, коли радощі, жалі, пахощі мови чорнобривців і рідної землі.
Чорнобривців насіяла мати, і синочкам співала пісень. Рідну землю пішли захищати, як скорботний настав її день, як на ті чорнобривці погляне, на душі щемно стане, бо навчала їх мову любити, українцями виросли діти. В серці мають вірні журавлину, а душа їхня повна добра. Люблять мову, люблять Україну, і Карпати, і води Дніпра. Як на ті чорнобривці погляне, на душі щемно стане, бо навчала Їх мову любити, українцями виросли діти.
У віночок переможних слів я вплітаю слово Україна, бо сотні вірних дочок і синів за незалежність вже загинули.
Я вплітаю переможне слово Зе Ес У, бо вони наш спокій бережуть.
Я вплітаю переможне слово віра. Це потрібно нам для спокою та миру.
Я вплітаю переможне слово дух, щоб наш потяг незліченності не вщух.
Я вплітаю переможне слово історія, бо вивчаю сучасні події із болем я. Я вплітаю переможне слово мир, бо злетіла українська нація до зірок.
Я вплітаю переможне слово надія, бо лише про найкраще всі наші мрії.
Я вплітаю переможне слово патріотизм, бо усі українці разом за Україну взятись, боротись взятись.
Я вплітаю переможне слово правда, бо нас чекає нове, чесне, порядне, правдиве завтра. Я вплітаю переможне слово родина, бо всі вдома з нетерпінням чекають брата, доню чи сина. Я вплітаю переможне слово сила, бо справжніх героїв наша земля зростила.
Я вплітаю найдорожче слово перемога, бо наша українська мова, наш народ від Бога.
Сонце таке ласкаве і святкове, небо ніби посилає мені знак зранку. У день писемності та мови серце кожне б'ється по-українськи в такт. Мова це народу душа жива, калиново сплетена у слова, пахнуть медом, рутою, м'ятою слова. Зі смаком ягоди, солодка порічка, стоголоса річка, і зранечку до нічки квітує мова чічка, солодка
Порічка, стоголоса річка, і зранечку до нічки квітує мова чічка. Плине мова милозвучною рікою, не шукає більше диві долі знак, так не буває, але кохана мова стрімко по світу летіла і розквітала. Діти із отчого порога заберуть її собі в дорогу, запишуть різні усі слова в щоденник серця. Солодка порічка, стоголоса річка, і зранечку до нічки квітує мова чічка. Солодка порічка, стоголоса річка, і зранечку до нічки квітує мова чічка.
Вітаю вас, шановна українська інтернет-спільнота. З вами я, оглядач інтернету. У День української писемності та мови рясніють усі соцмережі, усі акаунти красномовними висловами, як усі люблять і поважають українську мову. Ось, наприклад, в інстаграмі читаю «Мова – серце нації». Усе б нічого, похвалити б цю дівчинку, якби не було в цих чотирьох словах зроблено чотирьох помилок. А підписана знаєте, як вона? Оця щира українка. Магдалєва француженка. Чому не написати легко і зрозуміло? Марійка Українка. Це, звичайно, ваша, друзі, особиста справа. Але живемо ми в Україні, тож і поважати повинні рідну, солов'їну українську мову. До речі, про мову. В Тіктоці є цікавенний відеоролик якраз до нашого свята. Тож вмикаю. Сторінка вельмишановної пані української мови. Сторіс, хештег, любов, любов. Мільйон переглядів, три мільйони вподобайок. Рек, рекомендую. І негайно.
Де вони є, мої любі колежаночки? Математика та історія. Хоч би в мій день народження прибули вчасно. Невже їх затримав на дискотеці захист вітчизни?
А ось і ми. Де тут наша іменинниця? Вітаємо тебе, наша Калинова.
З іменинами тебе, наша Барвінкова!
Щоб ти була кришталево чистою, як уранішня роса, і яскраво барвистою, як оці кульки. Народженням тебе, з днем народженням тебе, з днем народженням, наша мова, народженням тебе, з днем народженням тебе, з днем народженням тебе, з днем народження, наша мова, з днем народженням тебе.
Щиросердно дякую, мої дорогі. Надзвичайно приємно. Я вже зачекалася. До столу, мої любі, чай холоне.
Ану, наша дорога кралечко, наша мовонько, розказуй, що в тебе там на особистому фронті?
А то ми тут від географії почули, що вже куча залицяльників задивляється на твої сторінки і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і в Телеграмі.
Яка там купа? Трохи є, звичайно, таких, що хоч би зараз переїхали до мене жити. Але ви мене знаєте, я шукаю справжнє кохання, чисте, палке і щоб на все життя.
Де ти в наші часи таке бачила? У мене он є, захист вітчизни. Так він ні таблички множення не знає, ні котангенсів не вміє знаходити. Навіть у вічі не бачив паралелограма. Уявіть!
Правильно, мовонько, треба таке кохання шукати, як у Наполеона Бонапарта і Жозефіни, як у Ромео і Джульєти. Ти заслужила, моя подружко.
А хто хто там до тебе в інтернеті залицявся?
Та суржик один. Дивний, скажу вам, хлопчина, мішаний, учений, якийсь неправильний чи що, мабуть, не до мене однієї залицяється.
О, таких нам не треба. А ще?
Та іноземець один, іврит. Ви ж самі розумієте, я віддана своєму українському корінню. Це не моє, це чуже.
Так, це справді не варіант. І що, глухий номер? Знову в дівках купуватимеш? Що? Ой, засоромилася. Кажи вже, бо згорю від нетерпіння.
Є тут один, до речі, на побачення сьогодні запросив. Інтелігентний, розумний, чемний, гречний.
Хто він?
Не повірите, новий український правопис.
Та що тут думати?
І що? Піти? Та я ж не готова зовсім.
Ну, чепуритися. Губки підфарбуємо,
Очка підмалюємо,
носик напудримо.
манікюрчик підправимо.
Та ти подивися, яка ти краля, красуня, богиня.
Принцеса. Ні. Королевична.
Вітаю вельмишановну, неперевершену, красномовну королеву вишуканого слова.
Добрий день, пане правопису. Дуже приємно.
Я не буду багато говорити. Я не буду багато говорити, а відразу перейдімо до головного. У мене в проєкті лише життя з вами, ніжна українська мова. Прошу стати моєю дружиною.
Боже, це так несподівано. Мені треба подумати.
Я пропоную вам, директорку моєї душі, повелительку мого серця, ціле море радости, океан любові, всесвіт незалежності.
Господи, та після таких слів я, я ваша навіки.
Я обіцяю в горі й радості бути поряд із вами, оберігати, плекати і захищати вас.
Найкращий день мого Кохана наречена, це найкращий день, це найкращий.
І було гучне й пишне весілля, і з'явилися згодом нові українські слова. Квітне українська мова, щасти тобі, рідна. І додалося в Тіктоці ще десять мільйонів переглядів. Бачу, і ви наставили багато вподобайок. То від, то від вас іще щирі та рясні оплески.
Долі навік поєднались, рідна мова прекрасна ти. Обіцяємо, будем старатись, шанувати тебе й берегти. Наша мова найкраща у світі, і пишається нею земля. Найкрутіша ця мова у світі, українська мова моя. Наша мова найкраща у світі, і пишається нею земля. Найкрутіша ця мова у світі, українська мова моя. Твої очі, як небо блакитне, золотаве і неземне. Твоє слово ласкаве і ніжне, благодатне диво твоє. Наша мова найкраща у світі, і пишається нею земля. Найкрутіша ця мова у світі, українська мова моя. Наша мова найкраща у світі, і пишається нею земля. Найкрутіша ця мова у світі, українська мова моя.
Наша мова у світі, і пишається нею земля, найкрутіша ця мова у світі, українська мова моя, наша мова найкраща у світі, і пишається нею земля, найкрутіша ця мова у світі, українська мова моя.
Ось наше свято завершилось. Дякуємо за увагу.